Не продовжуйте, не продовжуйте.
Угу.
Я хочу зразу це заперечити. Це по-любому якісь там ще одним все агони пишуть мені це під коментом. Я постійно, коли читаю, заходжу, пишуть якусь постанова, що? Та тіпи! Зайдіть до мене додому, я вам все покажу, без монтажа, все до єдиного кадра. Якщо ти оцей хуйову шашетний, сука, напишеш під коменти таку хуйню, я тебе, блядь, найду і нахуй тобі, блядь, сальто нахуй на голові зроблю, поняв? Щас ти тільки напишеш мені це в коментах, поняв? Отак і так от і відправте, оце без монтажа нахуй. Оцим всяким шедом сам нахуй.
Ой, блядь, я тільки що зрозумів, що я камеру забув включити. Сказав.
Just dance today.
Єбать, там таймінг охуєнний був. Ти такий, о, і типу, бля, руку і ногу виставляєш.
Єба, да.
Охуєти.
Чуєш тут план, спуститися в старий світ, зайняти щось страшне, залити це на спукі тюби і заробити мані кармани.
Єбать, це мій тупо план життя.
Ну, з цим не поспорю.
Старий світ, Толя.
Що ти маєш на увазі?
Щось, блядь, сталось. Апокаліпсис нахуй був. І стався старий світ, де колись були люди, блядь. І їх схавав блендер нахуй. Блядь!
Опа! Що це за блендер?
Сука!
Дивіться, він в'їбався!
Єбать, він його в'їбав!
В'їбай! ВП між двома типами. О, він захоче тебе вбити.
Опа!
Чуєш, давай, давай, давай!
Він просто
Ухиляйся, як бик.
йобнутий. Я ухилянт нахуй.
Давай, давай, ухилян.
Опа! Блядь, тут ще один йде. Я, блядь!
Сьогодні наш перший день на роботі. Ми мусимо спуститися в якусь бібу. Привітайся з нами, головний герой.
Мене звати Оранжус. Насправді то все постанова, блядь. І <laughs> піздьош. Ніяких привидів старого світу не існує. Ми будемо розвінчувати всі міфи, які пов'язані з цим. Так що підписуйтесь на наш канал. А як канал називається?
Називається. Я не знаю, давай подумаємо зараз. Онджуска, ти що, закладки шукаєш?
Ні.
<laughs> Так чекай, йопте, наша ще кар'єра ютубера не половилась.
Я їх ставлю.
Ну дивіться, це наша ракета, на якій ми відправимось на нашу першу місію. Блять, де він нахуй вже?
От і йдуть.
Стіл випробовував.
Може, ти зайдете в ракету?
Я боюсь, що ти мене, блядь, зараз кудись відправиш.
Заходьте в ракету, нам потрібно вювси, you know, все, нам потрібно money кармані і плюс мілями переглядів.
Все, Анатолій.
Закривайте двері.
Знімай штани, блядь.
Ні.
Так. Виключай ту камеру нахуй.
Так, ми не на порнохаб знімаємо відоси. Все, та.
Нажму на цю кнопку, якщо ти не знімеш штани.
Пішли нахуй!
Коротше, підписчики! Підписчики, підписчики! Ми, блядь, прилетіли кудись, там щось булькає, сука, там якийсь бульбулятор, блядь, я не знаю, що це таке. Коротше, ставте лайки, блядь. Йоп, твою мать, воно в наші двері їбе, походу, там щось. Все, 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 я відкриваю двері, але тільки після того, як поставити лайк.
Все, все, все.
Раз.
Ти лайкай на відосі по-любому має бути.
Два. <laughs> Та, все, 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 відкриваю. Блядь!
Що тут? Що тут?
Тут сопля, нахуй! Тут сопля, блядь.
Дивіться, дивіться, люди, ми знайшли першу якусь невідому істоту, яка хоче зіжрати мене, блядь, оператора, але камерамен ніколи в житті не помирає.
Сука, вона біжить за мною.
Ну, на мене, походу.
Я зараз виїбу соплю в дупу.
Не <laughs> треба, дайте за 18 плюс контент. Блядь,
Сопля! Ти куда? Ти куда? Ти куда? Я біжу, я тебе бачу. Сопля, блядь, верни Толіка.
Я тут, я тут. Вона мене хотіла знасилувати.
Сука, камерамен, блядь, як ти вижив нахуй?
Я не знаю.
Тебе ізнасилували, мені здається.
Я не знаю.
Подивись, що тебе в дупі нічого нема.
Там якась хуйня, я камеру нахуй викинув.
Я камеру викинув, блядь, ти що?
Та я обісрався від такого нахуй епіка.
О! Привітайся.
О. Хей, попишики, з вами я, Оліверо, екей Олівка, який смачний салатик олів'є. І сьогодні ми будемо вивчати ці таємніші лабіринти. Бо там ми бачимо нереальну якусь істоту, яка хоче походу нас заскамити на гроші.
Блядь, камерамена їсти хоче вона.
Знімай, знімай його! Включи камеру і знімай його!
Я знімаю. Як її включити?
Та на екран треба включити камеру. Recording має бути у мене. То.
Мене не пише recording. Єба!
Блядь, вона їбанула!
На, забирай камеру, забирай камеру.
Вона мене...
Забирай камеру.
Та де вона? Ти її кинув?
Во, блядь. Воно за мною біжить, забирай камеру поки.
А, бачу, бачу, камеру. І все.
Подписчики, подписчики! Поки за нами женеться супер... Ззаді, ззаді. Поки за нами женеться супер швидка істота, ми дійшли до якогось місця, вона тут зараз піздане, тікає, блядь.
Нічого, нічого, нормально.
Ми дійшли до якогось страшного міста. Ставте, коротше, 10 тисяч лайків, і я, блядь, їбану цю грудну клітку в якийсь будинок. Так що давайте, давайте, блядь, я чекаю.
Oh, shit, oh, shit.
Так. Я думаю, 5 тисяч лайків вже є, то я її їбашу.
Та ні, забирай з собою краще, ти що, ми продам. Там ззаді тебе, бро! Ззаді тебе, бро! Ззаді тебе, man! Куда ти мене запав, блядь? Ти мене ще йобнув поїбав. Де оранжусочка моя любима? Оранжусочка? Де ти моя хайповишечка? Я вже ходжу. Не знаю, скільки тут, 5 хвилин у цій печері. Блять, мого тімейта нахуй живущі. Я знімаю це.
Ай, блядь!
Блять, Оранжусочка, як ти?
Рятуй нахуй! Там за тобою сопля!
Я не можу. Бля, я їбу. Анджусочка. Я їманув.
Лягай спати, блядь. Ти, блядь.
Андрійко, покажи, як ти лягаєш спати.
Все, льох.
Джусочка, сьогодні ти щось таке гарячий. А.
Ой, бля. Ти шо нахуй?
Та в нас грошей нема, що ти маєш, що мені робити? Ми мали 3К переглядів зібрати, наша ціль була. Тепер треба знімати 18+ контент.
Та сука. Давай, блядь, поспимо і підемо ще раз. Всі 18 плюс контакт ми лишимо на останній варіант.
А, ну добре. Тоді лягаємо спати. Відчиняй, відчиняй, ще я його засніму. Єба, подиви, тип з ножиком. Я його знімаю, знімаю, давай, його би.
О, перепрошую, а в яку сторону теремки, блядь?
В'їбав мені в хедшот. Так, дорогі підписчики, ми піднімаємося вверх, там дрон, дуже страшно.
Ні, ну.
Куди ми йдемо, головний герой наш?
О, йдемо сюди, тут є прохід.
Так.
Я ГГ, я ніколи не помру, ти камерамен, ти теж не помреш, так що заєбісь.
Ага. Сподіваюсь, це пару пасю. Ой, дивись, якийсь гном.
Блядь, в мене ліхтарик розрядився.
Дивись, якийсь гном іде до нас.
Де?
Во! Блять.
Я не бачу нікого.
Оджуска?
Я не бачу нікого.
Блять. Оджуска?
Нікого нема.
Як нікого нема?
Толі, в тебе шизофренія. Ти щось надумав. А, ти мене просто налякати хочеш, підор. Пішли.
Сенсі, так він за тобою прям іде, він тебе ізнасилував в рот. От щас тебе насилує.
Ну,
Так, йдемо. Я так розумію, ми ігноримо максимально цю істоту.
Та тут нікого нема, блядь, Толік, перестань, це вже не смішно.
Ну-ну-ну.
Опа, а що це таке?
О.
Ми радіо знайшли.
Йопесете! О, дивися, до нас гості на танець. Один впав. Давай, давай, dance, man, давай.
Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом.
Давай, Анджуска, тіктоки, тіктоки, панал, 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 панал. Блядь, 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 Анджуска, Анджуска, куди ти мене несе?
Спайдермен, блядь! Спайдер... Ззаді! Ззаді якась хуйня, тут якась хуйня, тут якась хуйня, вона кидає бомби, вона бомби!
Я бачу, я бачу, Анджуска, їбай, там динаміт він кинув мене. Їбай, Анджуска, ти живе? Анджуска? Ну нахуй, ти якийсь куди? О! Їбать, динаміт, Анджуска, зайди.
Блядь, бомба в нас прилетіла!
Блядь, блядь.
Біжи, біжи! Ай, блядь! Сука! Ти живий? Він помер, блядь, чи що? Ні! Бабам, нахуй. Все, все, все.
Доброго дня вам, пане Оранжулька. Що на цей раз, який контент ви плануєте знімати?
Добре, добре. На цей раз ми прилетіли в хату, буквально всередину якоїсь хати.
Ніхуя халупа.
На цей раз ми точно зможемо підтвердити, що тут ніхуя нема і нас ніяка хуйня не вб'є.
Так точно. Я готовий це засняти.
Так. Так. Отут така червона кімната, бачите, тут можна сказати, що це світло, це неприродні якісь хуйня. Але це все виправдовується оцею лампочкою. Бачиш, я казав, ніякої містики нема.
Ага.
Все так, як було.
Ти Нікола Тесла.
Я Пантелеймон Середа.
Цікавий ти персонаж. Що це може бути?
Та це знову цей камінчик йобаний, блядь, нецікавий. Все, йдем, сука, хуйня. Тут нема ніяких створінь, я переконався, блядь, не хочу тут більше бути.
Все, ми розоблачили цей світ.
Та повна хуйня, якісь камінці, блядь, котяться туди-сюди і все.
Дивіться, ми зараз хейтимо цей світ, і до нас потім вийде діс. You know? На нас діс виходить.
Тіс, ти, блядь, в якому 16-му році живеш, чи що?
Так, я так думаю, на нас діс вийде, нас захейтять, і ми будемо чорний піар!
<laughs> Захейтили, блядь, типа.
Я вже, блядь, блукаю туди годину. Мого партнера нема, його з'їла якась кам'яна штука. Я не знаю, де тут вихід. У мене оксиген вже на мінімум. Мені треба знайти, де моя ракета, і знайти свого партнера, чи він живий, чи здоровий. Сподіваюсь, він здоровий. Він вижив. Я не знаю, що мені робити.
Анатолій.
О, я чую звук.
Ходи, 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 бігом.
О, ви живі, мій партнер!
Я знаю, де вихід. Побігли, побігли, побігли звідси.
О.
Акуратно, акуратно, вони тут ходять, їх тут троє вже, блядь. Вот тут, акуратно, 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 пробігай, пробігай, пробігай.
Де? Опа, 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 біжу, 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 біжу.
Прямо за мною, за мною.
Так, на кінець. Я його на кінець зніму. Так, хлопці, мої підписчики, от дивіться. Це якась невідома створіння, яке хоче нас зіжати. А, точно хоче зіжати.
Це не створіння, це камінь, блядь. О, сука! Що це, блядь? Йобаний Анатолій, блядь. Що ти, сука, не пішов, блядь, створіння, яке хоче нас зажрати? Пиздец. Ну, блядь, тепер на порнохаб йдемо працювати.
<laughs> Блядь, я вибачаюсь. Це всього ж був поганий сон.
Ой, блядь, мені така хуйня наснилась, пиздец.
Та це піздець, а не сон був ужасний.
Та не кажи, блядь.
І знаєте що? У мене був сон про те, що я не став ютубером і в мене немає ляму підписчиків. Це ужасний сон, я ненавижу свій мозок за такі сни.
Натурі?
Я хочу зробити діс на свій мозок за те, що він робить такі погані речі. І він думає про погані речі. Що ви думаєте про це, психолог Ланджуска?
Я думаю, що нам потрібно заробити багато грошей. Бач, як я казав, тут нічого нема цікавого. А, та чи є дах, давай на дах виліземо.
О, поїхали. Пане Оранджулька, тут за нами якась...
Тут щось булькає. Блять! Втікай від цієї хуйні.
Блять, хуєбень, мене забрала! Знову, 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 Оранджуска, знову, знову.
Я рятую тебе, блядь, якось.
Окей, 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 вона хоче мене з'їсти.
Ти Толіка чмоня.
Окей, окей, все, вона мене відпустила. Але десь з'їбалась.
І вона назад пиздувала. Анатолій, я пропоную зйобувати, мені здається, у нас контенту нормально і кисень у нас починає закінчуватись помаленьку.
Добре, контент ще є, добре. Поїхали.
Давай, давай, давай. Нам здається, в цю сторону.
Давайте, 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 пане Оранджуска.
Так, нам от сюди, сюди. Сука, сука, мене спиздять зараз!
Що там? Ні, ні, Оранджуска, ні, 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 ні. Єбать, ну хоча б на камеру би, блядь, пішов до мене, я тебе би зісняв. Де ти?
Анатолій! Воно мене сюди принесло.
А, так воно прям тебе додому хотіло відправити.
Та. Воно нам натякає, що треба сйобувати, я би з ним не спорив, так що піздує.
Let's go, let's go. Вона friendly, вона не била нас.
Та, вона просто покатати нас хотіла.
Ну. О, дивіться, вона знову нас кемпить.
Блять. Диви який, сука, жук, нахуй.
Я вас всі знімаю. О, він не хоче, він не любить камеру.
Вона за тобою.
Блядь, він не любить камеру. Оджуска.
Пізда на то. Блять, мені пізда. Ні!
<laughs> Куда ти? Оджуска, де ти? Де ви попали? Ну тоді без нього. Опа, ну там же все, габела. Бебе, Оджуска.
Анатолій, ходи сюди, бігом, блять.
Та там якесь мене чмо, блядь, кемпить, я не хочу виходити з капсули.
Нема там чмо, ходи, блять.
Точно?
Блять, тут натурі якесь чмо.
<laughs>
Блять, та ні, ну не знов, нахуй. Ні, ні, блять, сука.
Я тобі, блядь, говорю.
Ні, ні, там міксер ще бігає.
Ух, єба! Реклама 1051 бар!
150 гривень!
155, 151 бакс сюда! Ух, 1К переглядів, бро, 1К, їбать, переглядів.
О, це було охуєнно.
Я тобі, бля, ми будемо популярні. Наш контент просто неймовірний.
Єбать, воно страшне, нахуй.
Єбать! Єбать, вам їбало! Реально, ваше почуття.
Мене обкінчали.
А. Нормально, дивіться, дивіться, у нас поршені тут працюють.
Ого.
Поршень,
Ану, Анатолій, давайте провірте, як вони працюють.
Дивіться, вони мають таку фізику, що вони, типа, людей ніяк не можуть зачепити, дивіться. Ай, блін!
Ні, вона тут, вона тут.
Не бачу.
Єбать, з ним щось не так, там якась містика, блядь.
Левітує, їбать.
<laughs> Він поламався, нахуй.
Бля!
А, ні, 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 ні. Живий?
За руки так взяв.
Я тебе обнімаю, я тебе обнімаю, я тебе обнімаю, я тебе обнімаю.
Дякую, що мене дякую, дякую, друже, дякую.
Доброго дня. Ні, чекай, чекай. Студія, студія! Це я, містер Оранжуска, беру інтерв'ю в Анатолія. Скажіть вам, що ви думаєте про цих двох дебілів, які лазять по печерах і знімають монстрів?
Вони заєбісь.
Все, студія, студія, це був Оранжуска, бувайте. Студія, студія! Ми знов, блядь, переїхали туди саму. Студія, прийом нахуй, бувайте, ми пішли. Студія, студія, там наверху щось, студія, блядь! Над тобою!
Де? Де? Наді мною, де?
Та во!
Де?
Він в стіну заліз!
Що? Я нічого не бачу. Бачу.
Во! Во! Во!
Єбать, це хто таке? Єбать, він мене взяв, блядь, він мене взяв, він хоче мене втащити і знасилувати.
Тікай! Єбать, він тебе кинув! Він за мною, він за мною!
Блядь, сука,
Живи, живи! Тікай, тікай звідси, тікай звідси, наверх, він ззаді нас, він ззаді нас.
а, де він? Де він? Давай наверх, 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 наверх.
Ти його зняв?
Наверх, наверх. Я його засняв все.
Студія, студія, ти його зазняв?
Все правильно, студія засняла все. Щось біжить наверху.
Наверху.
Да-да-да. Студія пряме включення, розкажіть щось.
Студія, я в ахуї, що тут відбувається, якісь павуки, блядь, Денису. Тут щось топає, блядь.
Це хто таке?
Це що? Він бомбу кидає, він бомбу кидає! Вона спереді, спереді.
Ти живий? Ти живий?
Та, зніми його, нормально.
Бо, воно в тебе кинуло. Дивіться, студія, це якась невідома хуєбень. Вона кидає нас.
Блядь!
Як ви можете бачити, тут знов гавлик. Він хоче обіймів. Я підійду зараз і зроблю до нього обійми. Привіт, друже. О, давно не бачили, зажимаємо. О, та що ти так тяжко обнімаєшся? Полегше, полегше, друже, полегше.
Та ти шо?
О, оце, друже, наш братюня. Він же тут, блядь, не знаю скільки років сидить, але він постійно нас не здивовує вже.
Хочу селфі зробити з ним.
Давай, зроби з ним селфі.
Ой, я і мій бро, бля. Сука. Ёб твою мать, пиздец, пиздец, все, йдемо від нього, нахуй, мені не подобається більше.
От дивіться, засніміть в камеру. Дивіться, от такий грудак, пізданутись можна. Тут. Блядь, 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 біжи нахуй.
Я навмисно не казав, блядь. Тут ще один, сука, їх два тепер, блядь.
Йоп, твою мать, наші любі друзі, ви куди так?
Єбать, вони плодяться. Анатолій, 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 я хочу покататись на цій хуйні. Можна?
Давайте. Знімаю вас.
Ай, блядь!
Блядь!
Ой, єбать! О, блядь.
Ебать, ну ти що кончений.
Блять.
<laughs> Спайдермен, пряме включення.
О.
Ай, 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 чуть мене не засосало.
Ого.
One second, one second.
Ого. Спайдермен, дайте два коментарі про те, як вам живеться в цьому закинутому хуйні.
Походу хуйово.
Опа. Походу та. I love the mic.
Дивись, ну так і хоче не взяти. Ага, диви, диви. Чи ж давай поки лівнем, то він хоче вилізти.
Ого.
Пона, пона.
Ну, Раджас такий хороший інтерв'юер.
Андрійко, за що тебе так? Єбать, цей даун знов заліз в цю бульбашку. Дебіл. Попичики, попичики. Мій кент вмер. Я біжу до нашої ракети. Побажайте мені удачі. Добрий вечір, пане Каменюка. Я сюди не хотів до вас на вашу територію забрідати. Бабай. Я вже піднімаюсь наверх. Сподіваюсь, нікого тут не зустріну по дорозі. Вроді поки що все мирно виглядає. До речі, от моя ракета там далі вже. Вже до неї добігаю. Ззаді мене нікого немає. Вроді би. Я вижив. Nice.
Єбать.
Чуєш, нас рівно 3К переглядів. Наша мрія збулась.
Єбать. Ахуєнно, нарешті.
Давай я тебе обійму з такою новиною.
Давай, давай.
Ти такий файний друг. А наша мрія збулась.
Танцюємо. Я.
Добрий день. Я хотів вам сьогодні задати пару запитань. Ви сьогодні у ваш перший день, коли назбирали 3К переглядів, і ви по факту здійснили свою мрію. Що ви відчуваєте?
Я дуже задоволений собою, цією важкою роботою, яку ми з моїм напарником Олівером зробили. Всі ці монстри, всі ці синяки, всі ці смерті, ну, типа смерті, типа ні, які ми пережили разом, це була дуже важка робота. І це все не просто так, що от бум, і я відомий, я чи з Олівером. Це все плід нашої важкої праці. Кожного дня. В 6 годині встаєм, блядь. Дивимося відоси на Ютубі про мотивацію, сука, про філософію, психологію. Потім в 6 годині ми встаємо, потім то все робимо, і в 6:30 ми йдемо замовляти всякі от хуйні в тому Макдональдсі нашому. Вот. А потім на роботу вертаємося, блядь, а дехто не вертається, декого привозять. Коротше, це все цікаво дуже.
Що думають по поводу цього ваша мама?
Моя мама, якби б знала, чим я займаюся, мене би здали в дитбудинок, так що я їй не розказую.
Ну, та ти там закладки, блядь, шукав по кущам, в принципі.
<laughs> По деревах потім лазив.
Добренько. А коли ви в своїй аудиторії покажете ваші дипломи?
Які дипломи?
Ну, то що ви психолог? Ви говорили, у вас 15 дипломів. Дипломів.
Коротше, 13 числа 13 місяця в 13:13 я вас чекаю. Я вас чекаю на планеті. Та виберем, блядь, 13 місяць так, блядь, не існує, так що похуй.
Ну і останнє, що ви хотіли би, ну, якісь пораду дати своїй аудиторії, не знаю. Щось типу такого.
Пораду аудиторії. Донатьте на ЗСУ, хавайте черешню і купляйте пепе, бо, блядь, будете багаті потім.
Дякую за інтерв'ю. Це, в принципі, все.
Уля-улю. Доброго дня, пане Анатолій.
Добрий ранок.
Я хотів вас задати декілька питань. Вчора в цьому марафоні крутили новину, що ви стали суперпопулярним блогером, зібрали своїх перших 3К переглядів разом з вашим причудовим, неймовірним, ахуєнним сексуальним напарником. Будь ласка, можете розповісти вашу історію, як ви дійшли до такого неймовірного, нев'їбенного просто успіху, як ви заробили свій перший мільйон в 4 роки і, блять, піздець.
Дякую за ваше запитання. Ну, як сказати, я довго до цього йшов, розумієте, я кожен день вставав з якимось ібаном перед собою, розумієте, йшов з ним, блядь, на роботу, на оцю ракету, якщо ви можете бачити отам. Так. Летів на якусь, блядь, невідому планету, розумієте, блядь, падав в якісь пропасті їбучі. Мене тімейт постійно шарашав, розумієте, мене якась їбаша хуйня, він такий, о, бувай, засняв мене і закинув на ютуб, розумієте. Тому у мене загалом, як це сказати, трохи популярність травму зробила, розумієте. Є таке відчуття, але загалом я радий, що ми стали популярні.
Тут на просторах інтернету ходять чутки, що ви разом зі своїм напарником є не зовсім гетеросексуальними чоловіками.
Да-да.
Могли би ви це заперечити або погодитись з цим, ну, або підтвердити це, або ну, надати якісь коментарі на цю тему, взагалі розказати про ваші відношення. Ой, блядь, я впав. Сказати про ваші <laughs> Розказати про ваші відносини, типу, не на роботі, не на Ютубі.
<laughs>
Дякую.
Ну, вне камери ми багато сосемось. Но на камеру поки що ми не сосемось.
Трошки містична відповідь, кожен же собі там додумає, що звісно, ми ж ніхуя не зрозуміли.
Вас задовольнила моя відповідь?
Піздіти не буду. Так.
Ще запитання будуть?
Звісно. Так, я хотів вас ще запитати. Дуже популярна ходить теорія, що ви знімаєте постанови. Оці всі монстри — це актори наймані, бо там хтось, блядь, сука, лежав, курив нахуй, то там, блядь.
Не продовжуйте, не продовжуйте.
Угу.
Я хочу зразу це заперечити. Це по-любому якісь там ще одним все агони пишуть мені це під коментом. Я постійно, коли читаю, заходжу, пишуть якусь постанова, що? Та тіпи! Зайдіть до мене додому, я вам все покажу, без монтажа, все до єдиного кадра. Якщо ти оцей хуйову шашесницю напишеш під коменти таку хуйню, я тебе, блядь, найду і нахуй тобі, блядь, сальто нахуй на голові зроблю, поняв? Щас ти тільки напишеш мені це в коментах, поняв? Отак і так от і він правди, оце без монтажа нахуй. Оцим всяким шедомсом нахуй.
Ой, блядь, я тільки що зрозумів, що я камеру забув включити.
Ти кончений. Ти що, блядь? Та пішов ти нахуй своїм інтерв'ю, це, блядь.
Анатолій, ви куди? Ми не закінчили інтерв'ю, у мене ще є декілька питань. Ні. Єбать. Якщо не набереться на відео 5,5 лайків, я стрибну вниз.
Ну, я то. Андрійко, тільки не пригай, нам ще треба знімати другу частину. Я сподіваюся, що ці люди хайповіші наші зможуть набрати 5 лайків, так що тай. Успокойся, сиди, не кипішуй.
Я не можу спати, розумом керують голоси та хімікати, я не можу.